Суспільно-політична платформа «Інтервізор» та я, її ведучий Павло Ковальчук. Вітаємо вас, друзі. Сьогодні говоримо про вибори у Грузії, їхні наслідки, заворушення у центрі Тбілісі та у інших грузинських містах, та те, як Російська Федерація буде намагатися втримати Тбілісі у своєму кулаці. Разом з тим, не забуваємо про заяви Владимира Путіна та його попередження стосовно ударів «Орєшніком» по різних регіонах нашої держави, і будемо очікувати і прогнозувати реакцію від наших партнерів у цьому контексті. Про це і не тільки сьогодні спілкуємось з нашим гостем Ростислав Балабан, політолог, кандидат політичних наук, з нами на зв'язку. Пане Ростиславе, мої вітання, слава Україні!
Героям слава, добрий вечір.
Ну і, звісно ж, рекомендую підтримати нашу розмову вас, шановні глядачі, своєю вподобайкою. Обов'язково пишіть свої думки у коментарях. Ну і, звісно ж, підписуйтесь на «Інтервізор» у YouTube. Також не забувайте ділитися цим відео зі своїми друзями та товаришами, тому що говоримо про те, що впливає на життя кожного з нас. Розпочинаємо. Ну і у цьому зв'язку розпочинаємо із максимально гарячої точки у світі, площа Руставелі, центр Тбілісі, і там мітингувальники знову ж таки оскаржують результати виборів у Грузії. Грузинська мрія залишається при владі, і це максимально не подобається абсолютній більшості громадян Грузії. Вже майже тиждень тривають заворушення, мітингувальників поливають водою з водометів, ну а вони відстрілюються феєрверками. Щось дуже сильно нагадує 2013 рік і Київ, пане Ростиславе, та чи може це всім цим і закінчитись, що і у нас в Україні? Чи зможуть грузини повалити ненависну їм владу? Як вважаєте?
Ну, рано чи пізно так. Диктатури, вони ж не назавжди, не дивлячись на те, що демократична назва і така красива назва, грузинська мрія, да, але чомусь перегукуються, багато хто вже забув, да, український вибір, тобто просувався, ну, ніби це від народу, да. От, тепер ми достеменно знаємо, що це все фінансувалося Російською Федерацією, от, очолювалося там Медведчуком і так далі. То ця красива назва, от, чомусь вона дуже співзвучна. От. Колись партія регіонів також була більшістю в парламенті українському. Так? От. Чи ми хочемо таке повернення, чи ми хочемо ці сили, чи вони відображали народні чаяння? Ні, вони прикривалися там якимись соціальними проєктами, щоб узурпувати владу і потім все суспільство поставити на коліна. От. Грузинська мрія, здається, з 12-го року владна, провладна, має більшість, так? От. Але дивують тези прем'єра, ну, який уособлює, да, або який от є провайдером цих подій, ну, вони дуже схожі до, дуже схожі до тих регіональних, регіонівських тез і гасел, да, що винні Винні, ну, в Росії іноагенти, тут прем'єр називає там громадські організації там, чи донорські організації, тобто, ну, от хтось винен, от громадські організації винні. Це не народ Грузії вийшов, да, а якісь там донори, іноагенти. От, дуже перегукуються з російським проєктом. Грузинська мрія, да, і якщо розшифрувати або дуже добре її помити, то дуже перегукується з російським проєктом. Да? Тобто, от якщо гарно витерти ганчіркою назву, то за цією назвою буде вибито слова «російський проєкт». Вот. Різниця в чому, якщо от ви робите такі аналогії або паралелі, або ми це робимо. Да? От, те, що президент Грузії, ну, вийшла до народу, ну не вийшла, а сказала: "Я з народом". Да? Тобто український сценарій – це прем'єр, президент, то було одне кодло. Тут є така легітимізація, що президент, ну, вийшов до протестуючих. Це погана історія, коли влада протиставить себе, ну, своєму народу. От в даному випадку це відбувається. Прем'єр Грузії вже дякував силовикам, да? Ну, наступний етап там, от буде дякувати там за вдалий розгін. Тобто не за порозуміння, не за компроміс, не за дискусію, а от ви молодці, що розігнали. От, тому Грузія проходить серйозне випробування зараз. В моїх оцінках або в моїх уявленнях, моїх особистих, так, що Грузія була більш демократична від України, що вони йшли ніби попереду. В деяких речах ми в них навчалися, ми колись читали, слухали, дивилися революцію троянд, так, і от в Грузії вдалося. От, а виявляється, що це процес не одномоментний. Тобто це постійна боротьба і постійне вдосконалення себе. От. Сьогодні прем'єр грузинський, який спочатку подякував за розгін демонстрації, вже закинув, що до дискусії. Так, от. Ця дискусія буде чи постановочна, ну ніби від протестуючих, чи не постановочна, чи якісь такі спроби, да, заспокоїти вулицю. Ну, будемо все спостерігати, але випробування надзвичайно важке для суспільства, для народу, для Грузії.
Пане Ростиславе, знову ж таки, дуже хотілося б, аби все мирним чином максимально вирішилося у Тбілісі, загалом у Грузії, але все ж таки ми бачимо, що влада, яка нині ймовірно підтримується Російською Федерацією, здатна на багато чого, аби втримати цю саму владу у своїх руках.
В якості того, що ми зараз бачимо на вулицях площі Руставелі, так, бачимо, що використовуються водомети, використовується сльозний газ, використовується фізична сила і так далі, проти жінок в тому числі. Ми знаємо, що контрольована Російською Федерацією частина Грузії за підсумками війни 2008 року російсько-грузинської, так, вона дає можливість росіянам, ну, бути на відстані просто гарматного пострілу до Тбілісі. Чи розглядаєте ви варіант за певних обставин, коли грузинська влада звернеться за допомогою, так, за допомогою в лапках у стабілізації ситуації держави до російського війська, а те, ну, звісно ж, втрутиться і таким чином де-факто окупує всю Грузію?
Один із сценаріїв. Ми просто побачимо і оцінимо, наскільки прем'єр Грузії напряму залежний від російських спецслужб. Ми ж так малюємо собі картинку, що самостійна особа, самостійний політик. Я підозрюю, що ні. От. І якщо спецслужби змусять зробити таку заяву, ну, в залежності, які там залежності або зв'язки і так далі, що Грузія звертається за допомогою, ну, Грузія в кавичках, не Грузія, а проросійський прем'єр звертається за проросійською підтримкою. Один із можливих сценаріїв. От. Або буде, ну, сценаріїв може бути кілька, зрозуміло. Ми не прогнозисти в тому розумінні, що буде от тільки так і все. Так? От. Може пан Іраклій, да, прем'єр Кобахідзе. От, Сталін теж був Коба, да?
Угу.
От. Може бути теж і сценарій втечі. Чи то з психологічних причин, чи з причин, що, ну, треба свалювати. От. І тоді зовсім інша картинка буде розвиватися і так далі. От. Тому один із можливих сценаріїв, піде на це Росія чи ні? Тому що у Росії зараз реально кілька гарячих точок. Це ніби її зараз перевага, да, там от подивіться, проблеми в Грузії, да? От, і Росія ж буде це пояснювати, в Грузії проблеми, тому що нас там нет. Да? От, а якби все було по російському сценарію, то би конфлікту, кровопролиття, бійок, драк не було. От, але тим не менше, ці гарячі точки можуть стати глобальною проблемою для Росії. Якщо вона, а вона відволіче свої сили Сирія, Грузія, можливо, ще якась виникне внутрішня проблема. Ну і, звичайно, це, ну, наш фронт Наш фронт посилить, да, в тому розумінні, що треба буде Росії розриватися на кілька шматків, там скрізь ці гарячі точки спочатку, ну, дуже легко підтримувати, підливаючи нафту, так, але потім дуже важко утримувати. Тому сценарії можуть бути, причому, знаєте що, може бути сценарій для Росії, не бажаний для теперішньої влади, так? Тому що ж їхні ж ці проєктанти, ну, пишуть красиві легкі сценарії, да, там Київ за 3 дні, тепер там Грузія за 3 дні або щось таке. От. Вони були, ці сценарії успішні, тому що, ще раз підкреслю, що проросійська сила була при владі з 12-го року. Тобто все було красиво, все було вже вирішено. Але потім наривається такий камінь, точно як фактично один до одного, як в Україні, коли ми рухались, рухались по всіх заявах урядів і президентів до Європи, а потім Янукович в один день, там, умовно кажучи, за 2 години до підписання, каже: о, ні, ми, значить, все розвертаємось і ми, значить, рухаємось в інший бік. Один до одного сценарію. Проєвропейська Грузія, проєвропейська держава, цікава, цивілізована, демократична, рухалась реформи і так далі, так далі. А тепер стоп, ми не хочемо співпрацювати з Сполученими Штатами, заявляє прем'єр, і, значить, Європа в усьому винні, ми там відмовляємося, розвертаємося і так далі. От, відкладаємо розгляд вступу там на якийсь там період часу. От, щоправда, зараз вже є заяви, я дивився також інтернет, що ви не нас так, не так зрозуміли. Вже є і такі заяви. Але тим не менше,
Намагаються зараз стати задню, так, пане Ростиславе?
ну, чи вийде, чи не вийде, да, ну, це як хороша міна при поганій грі, да, чи погана міна при хорошій грі. От. Ну, навряд чи це вийде, вулиця вже кипить, ну, навряд чи. У нас же ж Янукович теж був шовковий, да, там такий чуть ли не переговорщик найкращий, так? От. Але треба розуміти реальні природні причини цих процесів. Російське втручання, реальна причина російське втручання. І якщо на якомусь етапі суспільство розуміє, так точно як в Україні, ми розуміли, що багато проєктів фінансуються Росією, але толерували це. Українське суспільство і інші політичні сили, ну, добре, комусь вдалося там заполучити російські гроші, і на цьому там, ну, формувалися виборчі кампанії, формувалися перемоги, формувалися політичні впливи. І ми це толерували. От. Політологи не могли це підтвердити, ну, ми все розуміли, все бачили, але фінансових документів у політологів не було. Так точно в Грузії. Ну, от політична сила має більшість. Гарна грузинська назва, але працюють на Росію.
Угу.
Ну, от, ну, щось не те. Це як двигуна масло, так, і потрапляє пісок. Ну от все гаразд, але щось не те. От. І критична точка от зараз відбулася. От. І знову ж таки влада, знову ж таки, ще раз нагадаю, що президент на боці протестуючих, на боці свого народу вийшла пані до юрби протестуючих, так, а прем'єр, ну, проросійський, і риторика проросійська. От.
Чи можна говорити, пане Ростиславе, що зараз Грузія вже пройшла цю точку неповернення, і таки на найближчий час, на жаль, для них шлях в напрямку євроінтеграції закритий, при тому, що сама чинна влада, грузинська мрія, заявляє, що ніхто нічого там не зупиняв туди рухатися, там до 28-го року планують таки вступити в ЄС.
І тому ні, після 28-го року обговорити.
Так, так.
Тобто відкласти дискусію. Ну, але це ж також, знаєте, це як <laughs> запросив одружуватись, але каже, а давай, от, ну, будемо одружуватись, але давай відкладемо до 28-го року. Ну, <laughs> народ не погодився, розуміючи, що тут щось, ну, якийсь підвох. Так, от давайте відкладемо там, ну, от. Це не є проблема. Ну, суспільство, природній стан – це жити в комфорті, да, жити серед демократичних інститутів, в цивілізованому світі. І тільки один суб'єкт, який розтьокся там на 1/6, чи наскільки він там розтьокся, цей суб'єкт, ні, давайте от будемо жити отак от. Барін, а всі інші холопи. От. Це природній стан, от моя теза, це природній стан жити народом в демократії. Це природний стан. От. А збочення, політичні збочення, диктатори, ну, інколи приводять в тупикові стани. От. 1/6 хоче, щоб був барін і всі були підданими, так? От. А суспільство каже, ні, ми хочемо бути гідними, ми хочемо мати честь, ми хочемо бути вільними. А це, в свою чергу, через якийсь певний механізм буде давати і достаток. Це не одномоментно. Демократія не одномоментно дає блага і достаток, тобто за це треба боротися, за цим треба працювати, треба виробляти інститути і так далі. От, але про ті точки, які ви говорили, таких точок немає. Немає жодних гарантій на завтрашнє. Ми є наші бажання, але жодних гарантій немає, як завтра розвернеться політична ситуація в Грузії. Цих сценаріїв, цих гарантій немає. От. Свого часу, але дивіться, дуже цікаві, <laughs> можливо, одні й ті ж технології працюють.
Я бачив гасла у Лукашенка на його типу виборах, так? Вот. То одні з гасел в Білорусі були такі, що ви ж не хочете жити так, як в Україні. Голосуйте, значить, за Лукашенка, який фактично і був єдиним кандидатом. Вот. Сьогодні ж аналогічні гасла в Грузії, що ви ж не хочете українського сценарію. Вот. Тому станьте на коліна, вот, будьте холопами, і українського сценарію не буде. Тобто ви будете холопами, ну і на цьому завершується, відкладається історія до наступної революції троянд, можливо, якась інша буде. От. Тому дуже відповідальний момент. І, ну, просто відповідальний момент.
Всіма силами зараз вболіваємо за наших друзів із Грузії. Разом з тим пам'ятаючи, що грузинський легіон працює на території України на фронтах російсько-української війни, відстоюючи нашу незалежність. Так, там російська пропаганда вже понесла інформацію про те, що начебто він передислокувався, відправився на боротьбу проти чинної партії в Грузію. Вже спростували офіційно це у грузинському легіоні, але разом з тим, от про пропаганду до слова. Владимир Путін лякає Україну черговим ударом своїм «Орєшніком». Зараз начебто обирають у Генштабі Збройних сил Російської Федерації місто, по якому потрібно буде вдарити. При цьому Путін запевнив українців у своєму зверненні, що буде їх попереджати і просити евакуйовуватись. Як ви це сприймаєте, пане Ростиславе, і як, на вашу думку, ну, відреагують в українському генштабі, і як мали б відреагувати наші партнери, ну, десь у Рамштайні, так, на зустрічі генералів держав НАТО?
Значить, моя мрія, є грузинська мрія, а є моя мрія, да? Яка дає відповідь на питання, як мають відреагувати партнери Рамштайн, партнери поза Рамштайн, як має відреагувати Збройні Сили України. Орешник має бути знищений на етапі старту. Ця штука має взірватися на території Росії. Оце має бути така відповідь. От. Путін маніпулює в тому числі для свого внутрішнього споживача, тому що ж там є історія, що ми ж цивільних, ну, по-перше, чого сюди стріляти? Раз. Да? Але оця історія, от ми стріляємо туди-то, а ви, типу, виселіть цивільне населення. Так, а ви чого, в принципі, стріляєте? Тобто вони хочуть, ну, через збочений свій, через збочену свою там і ментальність, і мислення, ну, обґрунтувати, легітимізувати ці постріли, що ми ж стріляли, от, а ви ж своє населення не вивезли.
От. Перше. Друге, ну, якщо хтось хоче нанести удар, так, він про це не попереджає. Тому це може бути замилювання очей, відволікання, або я така принцеса, думає Путін, так, от пропонуйте мені щось, от мені пропонуйте, давайте торгуйтеся зі мною, да давайте мені щось, так. От, ну, умовно кажучи, коли йде війна, то елемент оголошення про атаку – це також елемент маневру. Да? В принципі, якщо ви хочете нанести успішний удар, то ви про нього не попереджаєте. Ну, це зрозуміло. І тому ці всі розмови – це, легітимізувати в себе цю історію, що ми попередили, що евакуюєте людей. Друге, типа, а знову ж таки, мають надію і сподіваються, що українське суспільство якось буде зараз падати в обморок і, ну, от щось буде там відбуватися, і що ми почнемо тиснути якось на свій уряд. Ну, суспільство, психологія нашого суспільства інакша, тому це не працює, ну, а їхні розвідники поки цього не бачать або не знають. От. Тому, ще раз, ця штука має бути знищена на етапі старту. На етапі старту на російській території.
Чи наважаться на це наші партнери? Чи все ж таки ви вірите, що в Україні зараз є засоби для того, аби уразити той самий «Орешник» в Астраханській області на етапі старту?
Не знаю. Так? Партнерам не обов'язково давати дозвіл і не обов'язково там погоджувати траєкторію. От. Партнери, дайте запчастини, ми тут зберемо цю техніку. Так? І це буде тоді ця техніка не партнерська, а вітчизняного виробника, так точно як з Росії прилітають дрони, в яких там десяток країн-постачальників, десяток. От, так, але ж, можливо, навіть ці країни або іноземні компанії навіть не знають, що їхні там плати, ну, на російських дронах. Тому все можливо. Той рівень спецоперацій, який проводить наша Служба безпеки України, от, все можливо. Все можливо.
Ну, зважаючи на те, який характер і філософію в лапках має Владимир Путін, знаємо, що оточує себе всілякими шаманами, приймає ванну із крові там ледь не новонароджених так дітей. Цікава новина: над Якутією зафіксували падіння метеорита. Можливо, це також якесь знамення у цьому зв'язку. А також, звісно ж, бачимо заяву двоюродної племінниці Владимира Путіна. Це заступниця очільника Міністерства оборони Російської Федерації. Вона зазначила, що для виявлення залишків і ідентифікації залишків окупантів Російської Федерації в Україні свої ДНК дані здало 48 тисяч росіян.
Чи можна зараз говорити, що таки десь там прямо або афілійовано росіяни визнають, що от безвісти зниклих там лише за останній час у них саме така кількість військових, пане Ростиславе?
Угу. Та мені важко, чуючи інтерв'ю пересічних громадян російських, коли вони потрапляють до наших, в тому числі блогерів і там на чат рулетка і так далі, то мені важко коментувати їх ход думок. Да?
Угу.
Ну, вони в іншому вимірі. Вони в іншому вимірі. Ну, ми знову ж таки намагаємось наше якесь раціональне мислення, там, от, як би там людина і так далі. От, десятки разів наривався, коли, ну, пересічні громадяни, тобто не підготовлені, от, ну, запитують, наші інтерв'юєри запитують, ну, а що ваш чоловік зі зброєю робить на території України? Раз, параліч думок, параліч мовлення і параліч будь-чого. Ну, але жоден не сказав, що воює, жоден не сказав, що напав. От. Тому це, ну, от, ну, важко коментувати. Ну, це важко коментувати, тому що до яких вони висновків прийшли. Ну, ті люди, які там цивілізовані, вони читають, розуміють, це там якийсь 0,1%, можливо. А те, що їх глибинний народ, що там він собі думає. От. Можливо, знаєте, як у них теж були такі заяви на Росії, що, ну, всі діти мають народжуватись від Путіна. Так, от, можливо, вони свій генетичні зразки здають там, щоб, знаєте, якісь ще щоб щось там, щоб з Путіним там з'єднати. Ну, коротше, ну, це, ну, коментувати, що думає Росія, і коментувати заяви російських чиновників не те, що важко, ну, беззмістовно просто.
Зрозуміло. Тоді, пане Ростиславе, от давайте розумну людину послухаємо і прокоментуємо. Генерал-майор Марченко, який подав у відставку нещодавно, людина, яка причетна до оборони Миколаївщини на початку повномасштабного вторгнення, людина, яка заслуговує неабиякої поваги, ну, зробила таку заяву. У нас просто глобальна корупція всюди, у бізнесу опускаються руки через корупцію, і вони дедалі менше допомагають Збройним силам України. Далі каже пан Марченко, я не розумію, як ми ще тримаємося при такому, по Миколаєву вже у бізнесу опускаються руки. Якщо раніше вони дуже допомагали армії, я зараз телефоную і кажу, слухай, треба допомогти бригаді. А він каже, все, я не буду нічим допомагати, мене вивели у ризики, у мене зараз одне бажання – закрити бізнес, все продати, переїхати за кордон і працювати там.
Ну, каже, це розчарування, у людей опускаються руки. Знову ж таки, я хочу зауважити, задля об'єктивності, це далеко не перше критичне зауваження генерала Марченка, який подав відставку, і варто зауважити, що він певним політичним персонам дає інтерв'ю, або експолітичним, так? В цьому зв'язку, можливо, є якісь перестороги, але як сприймаєте його слова ви, пане Ростиславе, зважаючи на ваш досвід в плані огляду політичних подій?
Ну, дивіться, він розповів свій особистий досвід, так? Звертався до підприємця, який відмовив. Якщо підприємець надавав допомогу, підприємець, фізична особа, громадянин України, надавав допомогу і побачив, що від тієї допомоги тільки з'явився ще один «Мерседес» у когось, а не на фронті зброя, то він сказав, що я вам надавати не буду. Ну, нічого страшного тут немає. От. Ті люди, які донатять, також потрапляли, і інколи це буває, на шахраїв, є така історія. От. Не опускаються руки. Ну, не опускаються руки. Люди, які перевели свій бізнес, вже давно перевели. От. Хтось хоче продати, не продати. Ну, я знаю інше. Я знаю інше. Коли податкова не шарилась і не чмирила бізнес, то донатів на Збройні Сили України було набагато більше, і доход бюджету був набагато більше, ніж <laughs> коли політики втручаються там і виявляють себе руководящу роль, да, там, типа, поможіть сюди, поможіть туди. Вот. Заява може бути в тому числі, вибачте, провокативна. Вот. Важко, складно, по-різному, але я у своєму оточенні не чув фраз «то ми важко, боляче, є загиблі, є жертви, велика кількість хлопців з інвалідністю. Це, ну, те, що бачить реальний громадянин, бачить реально так. Вот. Але я жодного виступу або жодного із людей оточення не чув, що втомилися, або важко, або не надо і так далі. Ми молимося сьогодні на Збройні Сили України і на протиповітряну оборону. Наші боги – це Збройні Сили України, наш пастор – це ППО. От, тому мені ця заява особисто мені ріже вухо. Так? От. А той підприємець, ну, треба у того підприємця, ну, знову ж таки, не треба шукати там прізвищ, хто це був конкретно, але треба розуміти, що, ну, може бути і така природа. Так? Ну, я жодну людину не чув Що може, я не можу таку суму, можу меншу, так, або якось інакше, або там продуктами, або будь-що інше, але від українця я такого би не почув ніколи.
Зрозуміло.
Не з тим пан Марченко, не з тими людьми, мабуть, <laughs> комунікує.
Дякую вам.
Або, знову ж таки, якщо людина відчула, ну, якщо бізнес відчув, що гроші йдуть не туди, да, ну, міг і так сказати.
Угу. Ростислав Балабан, політолог, кандидат політичних наук, з нами сьогодні спілкувався.
От, міг і так сказати.
Дякую вам, пане Ростиславе, за цікаву розмову. Ну і дякую нашим глядачам за те, що також долучаєтеся своїми вподобайками, коментарями, підписками, просуваєте, зокрема, це відео у мережі YouTube. Підтримуйте нас, говоримо про те, що впливає на життя кожного з вас. Мене звати Павло Ковальчук. Бережіть Україну навколо та всередині себе. До зустрічі.